Усім привіт! Сьогодні готую дуже смачний рибний холодець. Це неймовірно апетитне заливне з хека я буду готувати в мультиварці скороварці. В чашу мультиварки скороварки викладаємо моркву, цибулю, рибку хек, лавровий лист, перець горошком, сіль, смачну приправу та сімсот мілілітрів води. Закриваю кришку, бульйон готуватиметься в режимі суп дванадцять хвилин. Тим часом желатин заливаємо водою і залишаємо для набухання. Час приготування пройшов, тож відкриваємо наш бульйон. Все дуже добре приготувалось. Дістаємо моркву та рибу, цибулю викидаємо. Бульйон проціджуємо через сито з марлею. І залишаємо все на трішки для охолодження. Я беру ось таке блюдо і буду шматочками викладати хек, при цьому очищати його від кісточок та шкірки. Далі моркву нарізаємо кільцями і викладаємо до риби. Також додаємо свіжу зелень петрушки. Желатин розтоплюємо в мікрохвильовці та додаємо до бульйону, постійно помішуючи. І обережно, не поспішаючи, наливаємо бульйон до риби. Також я прикрашаю холодець дольками лимона та відправляю в холодильник до повного охолодження та застигання. Ви тільки погляньте, яка краса виходить! Неймовірно апетитний та смачний рибний холодець. Обов'язково приготуйте, і ви не пожалкуєте. Особливо швидко та легко виходить приготування в мультиварці скороварці. Готується дуже просто, а виходить неймовірно смачно. Усім бажаю приємного апетиту!